У нашому місті влада та профільні служби роблять особливий акцент на створення безбар'єрного простору. Це вкрай важливо та актуально, щоб всі верства населення відчували себе комфортно. До даної ініціативи також долучається і Музей історії Дніпра, який розробив проєкт для людей з інвалідністю, щоб всі охочі могли ознайомитися з експозиціями.
У двадцять третьому році ми його реалізували за сприяння Українського культурного фонду. Це такий був багатоплановий проєкт, який розрахований на різні категорії населення, які мають інвалідність, да, з рухово-опорним апаратом, для незрячих. В першу чергу, да, це стосується от незрячих, тому що у нас в музеї до цього не було цього, да, не було ніяких підписів шрифтом Брайля, і хоч у нас є тактильна експозиція, але ну, була певна проблема. Ми консультувалися зі спеціалістами УТОС, Українське товариство сліпих, і в результаті цьому проєкту от вийшла, наприклад, от така екскурсія. Це о, такий посібник, да, для людей незрячих, тому що є різні люди, можуть бути повністю незрячі, а можуть бути лише, да, з порушеннями зору. І для тих, хто, да, ще трошки бачить, є великий шрифт. Да. Для тих, хто володіє шрифтом Брайля, є екскурсія, тобто ми щось розказуємо, додатковий матеріал, який вони можуть ще для себе додатково а, пояснювати.
Музей оснащений внутрішнім портативним пандусом, мнемосхемою. Унікальним для України є книга про історію міста, яка надрукована шрифтом Брайля під назвою «Доторкнись до історії Дніпра». Дніпро є одним з перших зі сприяння дотримання культурних прав, безбар'єрного доступу до споживання та створення культурного продукту для всіх громадян.